Я хочу сказати, що це все робиться нікому не на зло, ми просто відстоїмо свою позицію. Щоб нас не ущемляли, нас, наші права, ми кажемо те, що ми хочемо казати. У нас демократія, свобода, слова. Шо працює на народ, хліб не краде, не превласнює завод, Ривно прасо для жінок, В суспільному житті вони матері, дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, Щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять. Вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу Ків вільний розвиток людей без державного пресу тільки так ми досягнемо прогресу. Ще україна.